Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу вам до вашої уваги запропонувати огляд взуття. Це взуття на літо. Тут є різні фасони і роздивимось, що є важливим на цей сезон. Рік дві тисячі двадцять третій. Розпочну з таких еспадрилів. Колір тут ярко-рожевий. Основне є, основним є те, що еспадрилі кожен рік заслуговують на нашу увагу. Вони дуже легкі. Характерним є те, що оця окантовочка з нитки, з джутової, завжди є на різних моделях еспадрилів. Далі йдуть ось такі звичайні балетки. Вони тканеві, з грубого такого плотного шовку і завжди зручні, коли треба довго ходити, десь мандрувати, ходити по справам, наприклад, більшу частину дня. Далі взуття для пляжу. Також є актуальні, це звичайні в'єтнамки, але в цьому році є такі те, що вони відрізняють, можливо, від минулих сезонів. Це ось такий декор. Декор ось тут з таких пластмасових ракушок, мушлі. На перший погляд нічого незвичного, але дуже так, дуже приємно дивитися якісь такі новинки, деталі звичайному типу взуття. Кросівки це для малечі, звичайні, легкі, але вони тут ось дихаючі. Тут тканина, яка пропускає воздух. І ніжка добре дихає, і гарно грається дитина. Далі такі тканеві, ось такі чоловічі, теж ніби кросівки, ніби обичні звичайні балетки. Вони на шнуровці, вони легкі і теж вони відносяться до спортивного типу одягу, взуття. Звичайні білі класичні кросівки – це для жінок, для дівчат, котрі оцими кросівками можна доповнити будь-який літній образ.
Вони підійдуть як до джинсів, так і до легких платтів, до звичайних суконь із ніжної літньої тканини, шифону, хлопку, бавовну. Далі ось такі босоніжки. Кожен рік вони, здається, однакові, але в кожному є якась така незвична деталь. Звичайним є те, що багато таких ремінців йде по ніжці, вони ніби як оплітають. Вони можуть бути до коліна або до щиколотки, або ось так завершуватися на нозі. Актуальним є колір, це золотий або срібний. Ось тут не дуже так добре видно, але хочу вам сказати, що вони дуже приємні на вигляд. І легкі, і легкі. Далі також з ремінцями. Шкіряний ремінець у комбінуванні з такою тканиною, замшею. Але вона штучна, не натуральна, а штучна замша. І також це еспадрилі на такому, ось на такій платформі. Платформа є актуальною в даному сезоні. Дуже легкі і зручні. Далі є ось такі шльопанці. Вони теж з ремінцями, зроблені поверху, але ремінці переплітаються. Дуже таке ніжне, цікаве оформлення. Подошва тоненька, але легка. Вони ніби звичайні, але в кожний образ треба додавати якусь ізюминку, більш тендітну або більш грубу, хто як любить составити свій образ. І ще є ось такі босоніжки. Вони з каблуком. Каблук в цьому році більш широкий і більш гарно стає, тому що не кожна ніжка може витримати цілий день ходить на тоненькому каблуці. Вони більш такі для розваги, а ці такі класичні, їм можна на роботу, в офіс або так по своїх справах. Якщо довго ходить, то нога не буде уставати. Також є ремінці навколо ніжки. Це дуже актуально і своєчасно. Ось так, друзі, ще раз хочу вам показати це взуття.
Може, хтось буде мати думку, що собі необхідно купувати саме таке. Коли ви будете вирушати за покупками, треба знати, що саме ви хочете знайти. Дякую дуже за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, можете залишати свої питання в коментарях. Якщо є якесь запитання подивитись в магазині деякі речі, то, будь ласка, пишіть. Як ви зазначили, я на своєму каналі роблю огляд магазину ейч енд ем. І коли не треба нічого купувати, то я швиденько заходжу і дивлюсь, чи з'явились якісь новинки. Якщо вас цікавить будь-який розділ, дитячий, або чоловічий, або жіночий, або аксесуари, то пишіть. Я знайду час і обов'язково зроблю це відео для вас. Воно буде цікаво і актуально. Завжди можна знайти замінники тим речам, які є на подіумах, за помірну ціну, що важливо для нас в цей час. Дякую, друзі! До зустрічі на моєму каналі.